Преосвященному митрополиту Волинському і Луцькому Ніфонту указ за багаторічне сумлінне служіння та заслуги перед Українською православною церквою ви удостоюєтеся права носіння другої панагії.
Владика Ніфонт нагороджений правом носіння другої панагії. Нагородження відбулося двадцять восьмого серпня у день Успіння Пресвятої Владичиці Богородиці у Києво-Печерській лаврі під час літургії в Успенському соборі на Малому вході. Нагадаємо, Успіння Божої Матері є престольним святом Києво-Печерської лаври. В цей день в монастирі було звершено шість божественних літургій. В Успенському соборі лаври богослужіння відправив блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій. Його блаженству співслужили архієреї У П Ц, серед них і митрополит Волинський Луцький Ніфонт. Цього ж дня у сан митрополита були возведені кілька архієпископів, серед них і архієпископ Рівненський Острожський Варфоломій. У сан архієпископа возведений єпископ Володимир Волинський Ковельський Володимир та ще кілька владик У П Ц. Наприкінці відправи перед плащаницею Пресвятої Богородиці був відслужений молебень. двадцять четвертого серпня наша держава відзначила двадцять третю річницю незалежності. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році незалежність Україна промислом Божим отримала легко і без єдиного пострілу. Втім, сьогодні наша країна переживає чи не найважчий період у своїй новітній історії. Отож, Українська православна церква вкотре закликає своїх вірян посилити свої молитви за нашу рідну землю Україну, за мир і припинення вогню. Напередодні свята двадцять другого серпня з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта у Луцькому храмі всіх святих землі Волинської відбулася божественна літургія, під час якої священнослужителі Луцького міського благочиння приступили до таїнства причастя. Сповідав кліриків духівник благочиння протоієрей Миколай Рибчинський. Божественну літургію очолив секретар єпархії протоієрей Миколай Бондарук, якому співслужили клірики Луцького міського благочиння. Під час літургії була піднесена особлива молитва за Україну, а потому в храмі відбувся подячний молебень за Богом даровану незалежність. Молитву з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта очолив благочинний Луцького міського округу протоієрей Володимир Літвінчук, якому співслужили клірики міського благочиння.
І всі сьогодні люди єдиними устами, єдиним серцем молимося за нашу державу, за владу і за військо наше, яке сьогодні Стоїть на обороні нашої держави для того, щоб боротися ось тою злою силою, яка підступає і завдає шкоди і життю, саме головне, нашій, нашим людям і нашій державі. Ми молилися сьогодні за всіх, і за тих, хто погинув сьогодні, військових наших, і за тих, хто сьогоднішній день молилися за здоров'я їх, які стоять на сторожі нашої держави, молилися за всіх і за вся.
Сам День Незалежності цьогоріч припав на неділю. Божественну літургію у Свято-Покровському кафедральному храмі Луцька з благословення владики Ніфонта очолив архімандрит Аліпій Сапіга. Звісно, молилися і за мир в Україні та за упокій душ загиблих в зоні АТО українських воїнів та усіх невинно убієнних під час останніх бурхливих політичних подій в нашій державі. Після літургії відбувся подячний молебень за даровану незалежність. Усі присутні, як священнослужителі, так і миряни, а також архієрейський хор, хор вихованців В Д С, єдиними устами, єдиним серцем співали молитовні звернення до Господа, Пресвятої Богородиці та святих угодників Божих. Священники зачитали спеціальні молитовні прохання за Україну, щоб Господь зглянувся своїм милосердним оком на нашу землю і дарував нашому народу щастя і процвітання нашій країні.
Вся історія нашого міста творилася саме тут. Хочеться в сьогоднішній день привітати всіх із святою неділею і двадцять третьою річницею незалежності нашої держави.
Воспою Господи, благодеявшему мне.
Во время оно совет, приемше все фарисеи на Иисуса, я
Молите Бога о нас, все святии, яко мы усердно к вам прибегаем, скорым помощником и молитвой.
Всіх вас свято, здоров'я, всіх, хто сьогодні живе на нашій батьківщині, на нашій Україні. Нехай Господь благословляє наші входи і ісходи, як говорив святитель Іоанн Златоустий, щоб все, що ми починаємо робити, ми робили із благословення Божого. Дай Боже всім нам поміркованості, виваженості у всіх наших вчинках, словах і думках, адже зараз це надзвичайно необхідно. Був такий час, коли ми могли говорити раніше, чим думати, але зараз уже такий час настав, що треба перше думати, потім говорити і тоді робити. Так що дай Боже нам поміркованості всім, виваженості в наших вчинках і словах, і діях. Дай Боже, щоб ми ще не раз збиралися на цьому святому місці із благословіння нашого владики і з доброї волі державних властей, які дозволяють час від часу на цьому святому місці нам звершувати богослужіння.
И вся исполняя.
Щиро сердечно вітаємо всіх вас сьогоднішнім святом, такою великою подією. Вели... Наша мрія збулася, бо сьогодні ми освятили цю Богом зданну водойму, де не тільки мешканці Теремного цього району, не тільки наші прихожани Свято-Хрестовоздвиженського храму, а й всі лучани мають можливість прийти сюди і гарно відпочити від своїх трудів щоденних і уздоровитися.
У цій прекрасній, чудовій, теплій воді. До речі, дуже тепло. Хто бажає, то можна купатися, вже роздягатися. Вітаємо і дякуємо всім за труди, понесені в сьогоднішній день, і владі нашій, яка, турбуючись про наше фізичне здоров'я і духовний відпочинок, подарувала нам цю радість, коли цей ставок преобразився, став іншим. Сьогодні ми звершили тут мале освячення води. Водичка тут свята. Нею можна вмиватися, можна купатися, можна домівки свої кропити. І нехай вона буде в оздоровлення душі і тіла, і в спасіння для усіх нас. Щороку ми сюди приходимо, хто місцеві мешканці то знають, на водохреще і звершуємо тут велике освячення води. Таким чином даруємо радість багатьом людям, які не байдужі свого спасіння. І в сьогоднішній день усім я бажаю радості і доброго здоров'я, благополуччя. Тут буде завершено ще благоустроєний цей куточок. І тут здається, що частина раю на землі, бо де травичка, де пісочок, де вода, і можна відпочити, то це щось таке відчуття райське. То я бажаю, щоб гарний був відпочинок, щоб всі здорові, благополучні, радісні були. І нашому шановному Миколі Ярославовичу теж дякуємо за те, що він потрудився для того, щоб подарувати радість для усіх нас, всіх мешканців Луцька і гостей. Думаю, що сюди будуть їхати ще й гості. Здоров'я, благополуччя і всім довголіття. І дякую всім за спільні наші молитви і за освячення.
Господи, люди Твоя, и благослови достояние.
Потім вставляю.
Твоє. Прийде царствіє Твоє, хай прийде царство Твоє. Буде воля Твоя, як на небесі і на землі. Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должникам нашим. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас во іскушення, не допусти нас до спокуси. Избави нас.